Ми зробили проект, який називається «Фронтова студія». Ми взяли бус, зробили всередині нього студію. І ми з Сашею Чемеровим, це дуже крутий саунд-продюсер, співак, композитор, поет, це музичний продюсер культурного десанту. Тож всі пісні проходять через нього, через, як мінімум через затвердження. У нього, ну, потрясний смак, і він десять років жив в Сполучених Штатах, працював з світовими їх гуртами. І ми поїхали по фронту шукати е, талановитих е, артистів або просто талановитих людей, які до цього не були артистами, він написав просто пісню. І він себе взагалі з артистичною діяльністю не асоціює, але ця пісня фіксує його світогляд тут і зараз. Тому що навіть якщо ми його витягнемо в Київ і запишемо тут, це буде інша емоція. А там він король.
То ви прямо там записували?
Та, ми приїжджали, записували в, там, пі, пі, в Оріхові, ні, під Оріховом, там, за зоною е, е, враження.